Що спільного між кінологом і системою Путіна? Росія виявилася колосом на глиняних ногах, і зернова епопея ще раз це підтвердила. Ми побачили найкоротший шантаж Путіна, бо довше він вже не здатен. Протягом останніх 9 місяців ми постійно бачили багато проявів слабкості і неефективності у того, хто вважався дуже страшним і сильним. Чому це сталося? Тому що це типова ознака корумпованого авторитарного режиму. Воно так працює. Те, що зі сторони здається силою, обертається на слабкість. Авторитаризм породжує піраміду, побудовану на лояльності. Не професіоналізмі, а саме лояльності у вищому керівництву. І так сходинками вниз. Це дозволяє на кожній ланці красти. Бо головне бути не чесним, а лояльним. Це нищить конкуренцію і робить систему слабкішою. Єдина ланка, де система в Росії досі побудована на професіоналізмі, це виявився фінансовий блок. Якось так трапилося, що Путін не чіпав професіоналів у Центральному банку. І це допомагає Росії тримати свою економіку у набагато кращому стані, ніж очікувалося. Це виявилося сильною ланкою серед багатьох інших слабких. І це бісить нас, бо очікуваного колапсу економіки в Росії не сталося. Чому для нас це важливо? Тому що ми не маємо права повторювати помилки Росії, якщо хочемо вбити цього дракона. Однією із слабких сторін України перед початком війни була кадрова політика. Чому? Бо вона була побудована саме на лояльності, а не на професіоналізмі. І дуже нерозумно продовжувати помилятися, тим більше на тлі того, як приклад Росії нам показує, до чого це призводить. Та й наш власний приклад також. Історія Нафтогазу – яскравий приклад того. Звільнення менеджменту компанії свого часу спровокувало кризу у стосунках з Вашингтоном, яка й досі впливає на нашу енергетичну безпеку. А результатом став хіба що дефолт компанії. І заради чого ж це все було? Який шлях здорової людини? Це шлях чесних конкурсів, де під громадським контролем проходить відбір кандидатів. І бажано ще під контролем наших іноземних партнерів. Яскравий останній приклад – вибори голови САП – спеціальної антикорупційної прокуратури. Як тільки його нарешті призначили, антикорупційна інфраструктура запрацювала на повну, і от вже багато хто відчув це на собі. В тому числі улюблений персонаж мемів Насіров, та й багато інших. А шлях курця – це призначення без конкурсів чи проведення фейкових конкурсів із ламанням через коліна. Наприклад, Нафтогаз тут якраз показовий. Це завжди закінчується погано. Ця історія має нас вчити, але поки що не вчить.
І останній яскравий приклад із призначенням кінолога, чи то кінологині, керувати установою, яка опікується кіно, Довженко-центром, це теж з тієї опери. Можна сміятися з того, що чому би спеціаліст у кінології не розбирався у кіно, але сміх тут – це захисна реакція, щоби не плакати. Бо це той дзвін, який може дзвонити по будь-якому напрямку в країні. Здавалося б, кого цікавить кіно під час війни? Ну, це не найважливіша ніби галузь, але справа ж не у кіно, справа в принципі призначення. Це прояв хвороби, яка може проявитися в будь-якій іншій, більш важливій сфері. І це почалося не сьогодні. Спочатку був скандальний конкурс на посаду голови Держкіно, коли призначення відбулося виключно по принципу лояльності. Професіоналізмом там і не пахло. І тепер те саме Держкіно і далі вибудовує систему виключно по такому принципу, руйнуючи успішну інституцію Довженко-центр. Чи не міні-модель Росії? І чи це не потенційна міні-модель будь-якої галузі в Україні? Ключове – це не персоналії, ключове – це інституції і принципи. Навіть якщо то довго і незручно, все рівно треба будувати інституції, а не призначати лояльних людей, які тобі подобаються. Перший шлях довгий, але може привести до перемоги. Гарантій немає, але є шанси на успіх. А другий шлях дуже зручний, але він завжди веде прямо до поразки.